Трубу бери нахуй, ти, блядь. Чекірманя Оджідя не бере трубку. Діло пахне жареним. Я по запаху шин марки Kia Sportage. Саме на цьому місці Чекірманя Оджідя приблизно три дні тому їхав з отієї сторони, зі сторони Шершнево. Їхав в сторону Загрунівки. У нас не залишається іншого вибору. Він на дзвінки не відповідає, на смски у Вайбері не відповідає. Треба йти по його сліду. Зараз наша дорога йде на Загрунівську гору. О, бля! Запах шин ще свіжий. А на туди, на Загрунівку. Тобто сестра така картина, що Чекірманя Оджідя їхав на Загрунівку, тобто нічого не ожидано. В общем, то Чекірманя Оджідя, його сліди ведуть ось сюди на Романівку, і ми зробили привал біля цієї бесідки. Ну, пішліть провіримо. Це пам'ятник героям. Прямо так само, як і в Троянівці. Єдине, що тут практично не тронуте романівськими культистами. Ось ці лавочки. Я чую, я чую запах шин. Чую дзвіну, не знаю, де він. Ох. Щось там імеється. Ну тут, крім запаха шин, чуче якийсь запашок шашличків. Значить, Чекірманя Оджідя їздив сюди жарить шашлики. Ну це не була його мета. Це не була мета Чекірманя Оджідя, бо він поїхав по, я бачу по балістиці, по траєкторії балістичній, крилаті, аеродинамічній шин. Його курс веде знову на Романівку, тобто, може, він їздив, я не знаю, до Муника, Паза і проти порядочних людей. Ми на легендарному місці. Позаду мене розвалини Романівської ферми. Романівка сама по собі. Слід Чекірманя Оджідя веде в Романівку. Зараз ми його вислідимо. Ох! Ні, ну це не може бути правда. Слід веде на Романівський місток. Річка, це місток, це легендарний місток, уже третій раз потрапляє до наших сюжетів.
Ґрунта файна. Купнувся там. На заданні. Єбать! Труп Чекира. Там труп Чекира плаває, бачиш? Труп Чекира, ні, ні. Це невозможно. Він, за... Він не міг закінчити життя самогубством. Надо обслідувати. Надо обслідувати. Перила. На перилах сліди. Його штовхнули, його штовхнули, а тут, блядь, а тут. Тут сліди. За ним ішли, його переслідували. Він, видно, тікав, його застали на, на, на шашликах, його застали. Він тікав з Романівки, з Романівської будки. Він тікав сюди, його тут настигли. Його кинули в річку, бачу, он пливе, його труп, блядь. А хто його міг, хто його міг? Сліди. Ні. Сліди ведуть туди, куди я дуже не хочу. Ми в Панасівці. Ніхто не думав, що ми сюди доберемося, ми сюди доберемося. Слід убивці Чекірманя Оджіджі веде сюди. І я маю розібратися з ним, з цим безпреділом. Зараз ми зловимо, так сказати, слід. Ох. Він веде туди. В Панасівський клуб.
Що це було? Тут культисти грають м'яч. Це гілки, цими гілками, оця палка. І можна підняти, якщо постаратися, і бити ось цими гілками. Катують людей, бачиш, повсюду, повсюду везде. На них сідають, на них ставлять. А так катують культисти. Якось можна тут пролізти. От закриті двері. Конечно, не страшно. Бля. Ну тоже боже. О. Давно. На, козаче мене помагає. Це тюрма. Тут культисти тримають своїх ворогів. Вентиляція. Вентиляція. Тут це капітан. Бач, то дочки. Не повидавали. Зірвали культисти шаблу. Молоді. Єбать, кочегарка. Що це у нас таке? Ай. Златогор. Зубрівка. сім сім сім. Портвейн. Ось він що пиячився культисти, мабуть. Сиди, сиди, я так і не вчу, як сиди. Треба йти на Панасівський пляж. А тут раніше був пам'ятник Леніна. Ну Леніна съели. Культисти, блядь. Власовці, блядь. Єбать, пацани. Тут Укрпошта є в Панасівці, треба сходити туди. Ми не хочемо зразу йти на пляж, бо то ж чесно трохи сикота. Бачимо якесь приміщення. І біля нього, бачиш, трансформатор. Тобто культисти поставили трансформатор, щоб забезпечувати себе електроенергією, бо то що всі ми люди, крім циган, по коням. Ну, блядь, будь-яке нахуй.
Ну, бля, це такий контент, що в скотобазу на. Ох ти. Гнилі дошки, ними і розтопляти стидно, бутилки побиті. Зразу можна подумати, що це сільська рада. Ну це не сільська рада, бо то що Панасівка це, точніше, да, Сорочинська селищна рада, як-ніяк, бо то ж Сорочинці це мегаполіс. Ящики. Судя по тому, скільки тут бутилок і скільки тут цих ящиків, постарається картина, що тут в цих ящиках зберігався алкоголь. І тобто тут культисти пиячили, капітально пиячили, а мен... А мене не пригласили. Ну це для них добром не кончиться. Бункер, це, мабуть, бункер Гітлера ще, бо я на Укрнеті читав, що тут в своє время був бункер Гітлера. Група армій «Підозірка» наступала по лінії Дуб'янщина, Васило Устимівка. Була відома битва за Курячу в своє время. Ми вийдемо. Отаке, така галяна, все чітко. Ми вийдемо на річці. Все. Це вам не грунь галіма. Ну, а по такій дорозі Дастеру проїхати, ну лучше не ризикувати, бо тут можуть бути міни. Це що лежить? Я не пойму, це кістка чи гриб? Ну, в принципі, те саме, що ж не треба гризти. Чепившися зубами. Дерево повалили. Все це без оцих всяких ваших колгоспів, без оцих ваших совоскобійних, без цих астарта. Люди самі можуть це робити. Оце прийшли оці всі капіталісти такі. Немає сил. Це ви подивіться на Підозірку. Ви подивіться на... Ой, на Сакалівку ви подивіться. Подивіться, там ще які села є хороші. Шершне, Шершне взагалі не осталося. Світло не осталось. Це мені як друга родина. Шершне, світле. Я ж там жив. Я там ріс. Я там жизнь учився. І що з них случилось? Їх розорали повністю. Щоб поля були, щоб статистика хороша була, щоб Україна, блядь, В В П росте. А що від того? А ніхуя. Якась біла ленточка, бачу, дали мені приблизно. Це значить, що культисти близько, ну я, я не трус, я не боюсь. Ага. І вон біла ленточка, бачиш. Опа-на. Ну прямо, прямо. Надо идти туда, но надо идти прямо. Я эксперт в этом дерьме. Оце ж кажу, водори на Панасівку, там якісь капітальніше просто лісниця. Раніше там кинутий автобус, його прибрали, на чермет дали, інтересно хто. Така здорово, я думав, раніше то воєнна база, потім якісь такі будівлі цікаві. Змушують задуматися. А ні, воно лісництво. Ну воно лісництво мені, бачиш, що то, що то. То такі штуки.
Я надіюсь, ми туди йдемо, бо якщо не туди, буде прикол.
Соседей угости.
Мені сусід вже абсолютно понятно, зрозумілий.
Там, не знаю, кому-нибудь еще что-то сделай. Помой, помой, помой полы, блядь, подъезд подмети.
Я всю цю жизнь вже прохавав от А до Я.
Выйди во двор, нахуй, пособирай мусор, блядь.
Мені не інтересно ці всі ваші оці плотські, оці всі ваші скіни, оці ваші донати, блядь.
И покажи пример свой. Что, блядь, я вот на своей волне полностью независима, как инопланетянин, нахуй, на этой планете.
Я цю жизнь вже просрав, я їздив на велосипеді, сакалі,
И мне чужды вот эти люди какие-то, все это для меня такие же организмы, как вон трава, растения, насекомые, птицы, другие животные.
Олефейку, я вчути хуй би ж. Мені воно не надо.
А я все могу сделать сама, и мне ничто не нужен. Все свои потребности, все свои желания.
Да, а я ні. Ну от і все, це наша різниця.
Нету мужа, но я буду дрочить, блядь, так захлеб, что мне нахуй никто не нужен будет.
Ви спите в дорогих членовських ресторанах, там жируєте, жируєте.
И это еще нужно постараться, чтобы быть, так сказать, в виду моего внимания.
А я не такий, ну. Я це ще сиду, блядь, на річку, все, купаюся, фанасі, а?
А то начинается, блядь, потом ищет себе оправдание. И другой тоже, ой, я говно, я там застрелюсь или что, повешусь, блядь.
О, що таке щастя. А ви понімаєте,
Да нахуй ты нужен такой, блядь.
що правда за нами.
А он должен идти от своего главного, блядь, преимущества, осознанности.
Так що діло правда.
Вот скажи мне, американец, в чем сила? Разве в деньгах? Вот и брат говорит, что в деньгах. У тебя много денег, и чего? Я вот думаю, что сила в правде. У кого правда, тот и сильней. Вот ты обманул кого-то, денег нажил. И чего, ты сильней стал? Нет, не стал. Потому что правды за тобой нет. А тот, кого обманул, за ним правда. Значит, он сильней.
О, що ще за деревом? Деревами. Ну, туди треба ще якось вийти. Я вроді розумію, як тут пусти, але не до кінця. На. Надо було тому Чекирові їхати на ту Романівку, там ті культисти отомстили йому за всю цю правду. О, ну він Чекир, він в натурі був мені як брат, як син, як кузен. Тільки ми з ним прийшли в вогонь, воду, блядь, медні труби. Все ми з ним робили, і з кабаці він мене забирав, і я його возив на Романки. Що було? І от пальці тікали, от собак ми тікали, це, блядь, жизнь така паскудна, культисти, аби не всі культисти, був би порядок. А так, як Троянівку довели, Романівку до, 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 Б, і Панасівку теж вже доводять, до, докипає Панасівка родна. Таке як туди йду, ну таке як не туди, ну пух. Мені тірять нічого. Я за Чекиром послідую в любе говно і в любе пекло. Капітально, я вам скажу.
Да. І знову ми, ми ходимо кругами, культисти, вони, ви ж розумієте, культисти, блядь. Вони спеціально таку, таку географію дебільну зробили. Вжі, вжі, чи, чи, вжі, вжі, у, блядь. Ау. А ні, бля, а це щоб запутати таких розслідувателів, таких сищиків, як ми. Якщо чекір, то, то чекір би запутався, що про мене казати? Надо думати головою, а не улибатися. Панасівський ставок. Дві букви помінять, вийде Поносівський ставок, як же влучно я підкреслив. Да, виглядає він, звісно, точно як Поносівський ставок, ну не Носівський ставок. От уже в носах ще хуже, я вам скажу. Так от. Все зелене, блядь. Культисти сюди зливають хімікати, ядерні відходи і прочий алкоголь. От ж вверх за течією там Сакалівка, Обухівка, а знизу Олефирівка, Савинці. Тобто йде війна, так сказати, між, блядь, між верхнім Нілом і нижнім, тільки замість Ніла у нас Псьол. Ну, а в такому пслі, звісно, Ковалівка буде завидувати такому пслу. От уже Ковалівка, який би там не був би чистий той псьол, ну бачите, я рибачу, якби, який би там не був той чистий псьол, ну в Ковалівці воно все не чисте, воно все прокляте. А тут Панасівка, бачите, воно все натуральне, воно все чітке. Ой, не клює, блядь, щось. Ой. Сліди вивели нас сюди, але мені кажеться, нас надули. Нема тут ніякого ні культиста, якісь водорослі. Не. Ні, блядь. Ну, всяке буває. Ну я ж рибак професіональний, бачите, як я рибачу. Жаби квакають, прямо як на жабарійському ставку, ребята. Хто шарить, той ста... хай ставить лайк. Подивимось, скільки нас ненормальних. Треба йти, мабуть, назад в Панасівку, в саме село, бо культистів ми тут не знайдемо. А що знайдемо, це хіба що смерть або смерть в нищете. На. Ми йдемо та на виході. Ми знову повертаємося в центр Панасівки. Заводимо дасер і їдемо в ліс шукати, бо сліди. О! Ведуть в ліс. Сліди культиста, який кинув Чикерманя з моста. Максимально підлий поступок. Чикерманя дідя вийшов, хотів отлить, ну вийшов із свого Kia Rio. Захотів отлить, вийшов з моста. І тут ззаді підходить оцей культист такий. Щам! І все, і...